Секретар РНБО Олексій Данілов натякнув, що Служба безпеки опрацьовує питання щодо ексрадника Офісу президента пана Арестовича після його нещодавніх заяв. Про це Данілов розказав в інтерв'ю виданню «Ліга.нет».
Тому що якраз СБУ і нічого не робить з тим, кого я згадував.
Ну, давай,
Да? Якраз у людей є гіпотеза, що владі вигідно, щоб була партія Арестовича, щоб був, умовно, у нас Кучма Симоненко номер 2.0.
колеги, давайте в такий спосіб. Коли ви використовуєте слово сполучення, що Служба безпеки нічого не робить, я би був тут набагато обережнішим. От, Служба безпеки займається. Інша справа, що ви всі хочете, скажімо так, дуже швидкий результат, щоб це було сьогодні на сьогодні.
У нас немає часу чекати.
Десь у нас дуже багато часу ще попереду, нам країну ще будувати з урахуванням того, в якому стані ми знаходимося.
Нас намагаються знищити.
Якщо ви хочете мою точку зору, я можу сказати, що ті виклики, які у нас на сьогоднішній день є, нам треба зробити три речі. Нам треба перемогти в війні, нам треба повністю прибрати російську фронту, зачистити до останнього, скажімо так, артиста, аферіста, скажімо так, от, гастролера. От, і нам треба зробити докорінну трансформацію нашої країни.